Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Щирі вітання від нас і для вас. Гучно годинник вистукує час. Ми вас вітати і бачити раді.
Ми це екологів дружна бригада.
Наше завдання не бути байдужим, стукати, стукати у людській душі і промовляти до вас звідусіль. Природу рятуємо, це наша ціль. Вас вітає агітбригада Ставецької гімназії
Еко-френдлі.
Наш девіз:
Відкрити природі серце і душу, стати в нагоді, не бути байдужим.
В час війни, коли земля горить і небо плаче від вогню, руйнуються мости і долі, знищуються поля, ліси, ріки змішалися з гіркою сльозою, хвиля не грає вже ніжною травою, птахи полетіли, гнізда пусті, лише кулемети співають в імлі. Проте не боюся я змін, не боюся боротись за чисте повітря, за ріки, ліси, щоб завтра не стало щось невідоме, сьогодні я діяти сміло берусь.
Моя земля – колисочка дитинства і юності щасливої політ. Моя земля в калиновім намисті, найкраща на увесь прекрасний світ. Ось Горинь пливе, неначе синя стрічка, простяглися луки біля річки, а на них трави запашні, зеленіють, зацвітають навесні. Земля не безмежна, природа жива, її захистити нам сила дана. Екосміливець – це кожен із нас, хто рятує природу сьогодні й щораз.
Екосміливість – це дія, що змінює світ, це вибір, що рятує довкілля навік. Земля – наш спільний дім, і кожен хоче жити в нім. Але пластик, бруд, сміття руйнують наше майбуття.
Усюди господарюють людські руки, вирубують ліси, розорюють луки і хімікатами оприскують навколо, куди не глянь, скрізь замкнуте вже коло. Природа унікальна, що й казати, про це повинен знати всяк, тож кожен з нас повинен пам'ятати. Зламати легко, відновити ж як.
Вже людство не живе, а виживає. Невже воно цього не помічає? І той кошмар, який воно зробило, усе живе сьогодні отруїло. Чи ж не прийшла пора поміркувати, як людству на землі мудрішим стати?
Врятуйте землю, хай вона живе, хай дихають ліси на повні груди, нехай щодня щось родиться нове, нехай усе навкруг здоровим буде.
Врятуйте землю, хоч би для дітей. Вона за це десятки раз заплатить, а ще залежить все від нас, людей. Вона байдужість нашу не пробачить.
Мовчіть, коли знищують ліси, коли річку бруднять без жалю і пластик кидають довкола. Не вбивайте, не нищіть тварин, у нас із ними світ один. Допомагайте їм, лікуйте і, звичайно, погодуйте.
Відходи у води не викидайте, бо нас без води не існує, знайте, хай будуть чистими береги, ти не лінуйся і їх прибери.
Сортуй сміття, переробляй, ніде його не залишай. Збирай батарейки і кришки збирай, в звичайний смітник їх не викидай.
Тепло бережи, світло і воду, це багатство твого народу. Навчайся сам, навчай інших, щоб життя наше зробити ліпше.
Ми молоді та сильні, за нами рішучі кроки.
Ми закликаємо!
Бережіть красу природи, не руйнуйте її, не завдавайте природі шкоди.
Ми віримо!
Заквітне степами Вкраїни земля.
Ми знаємо!
Вихід є, лиш повірте у мрії. Біль забудь, посміхнися душі, не зважай на сльозинку на вії і поглянь на весну в спориші.
Багато зла у цьому світі, а ти добро завжди твори, бо серце сповнене любові, все зло здолає на путі.
Куди б не йшла, де б не була, додому серце поверта, тут рідна земля, що завжди мене зігріва. В Україні проклята війна, лунають гармати, така біда. Хочу вам сьогодні розказати, що землю треба оберігати.
Рідна хата, в серцях тепло, та війна змогла забрать його. Люди, прошу, зупиніть війну, збережіть весну.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.